Всебічна підтримка, захист демократії, свободи слова та розвиток громадянського суспільства. Європейський Союз словом і ділом підтверджує свою солідарність з українцями від першого дня широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі європейці продовжують допомагати організаціям громадянського суспільства та незалежним українським медіа, які і залишаються рушієм і контролером змін, закладаючи фундамент відновлення нашої держави та успішної євроінтеграції. Разом діємо, разом ми Європа. Така назва комунікаційної кампанії про підтримку ЄС, громадянського суспільства і медіа України. Така суть нашої співпраці. Як це партнерство втілюється у життя у щоденній роботі, у наступному матеріалі.
Бердянка Ксенія Клейнос керувала креативним громадським простором у приморському місті. Там її команда проводила урбаністичні та соціальні події, творчі майстер-класи, фестивалі. Спокійне життя бердянців припинилося, коли у місто увірвалися російські окупанти. Тоді місцеві жителі шукали прихистку у більш безпечних куточках України та Європи. Ксенія вирішила відродити бердянський хаб у Львові.
Коли виїхали, ми зрозуміли, що можна спробувати робити це онлайн і, ну, об'єднати людей онлайн, щоб хоч поспілкуватися, узнати, хто як, просто подивитися один на одного і, не знаю, підтримати. Ну, у нас була концепція в тому взагалі, що щоб після деокупації міста було з ким взагалі відновлювати місто, щоб ці зв'язки вони не загубилися. І тому важливо і навіть зараз, ну, зберігати ці зв'язки і помножувати їх.
У Львові Ксенія за власні кошти відкрила свою кав'ярню, аби зберегти в ньому дух рідного Бердянська. У Дзензику збираються не лише бердянці, а й всі охочі, аби поспілкуватися, відпочити та підтримати одне одного.
Крім настолок, ми влаштовували майстер-класи, просто зустрічі, якісь книжкові клуби, творчі зустрічі, де ми там спілкувались про саморозвиток і все таке. Все, що допомагає тримати менталку. <laughs> Тобто трохи відволіктися від цієї жорстокої буденності і згадати, що крім якихось базових потреб виживання ще є якісь мрії, творчість, відпочинок.
Бердянка Дарина під час повномасштабної війни знайшла прихисток за кордоном. Утім, дистанційно долучилася до створення проєкту «Ми Бердянськ». Зараз вона знайомить іноземців з українським Бердянськом та розповідає про жорстоку збройну агресію Росії проти України.
Показували австрійцям, що таке наше місто, які у нас люди, щоб люди бачили і розуміли, що це, ну, знаєте, Україна — це не просто якесь абстрактне, а щось до, ну, до чого можна доторкнутися. І наше місто це не просто якась там, ну, крапка десь на мапі, а щось більше, має історію і особливу історію самих, ну, людей. Я переїхала у Львів, куди я ще можу піти, якщо не в Дзензик, бо це дійсно, ну, така наш, наш острів, в якому ми можемо зустрітися.
Завдяки допомозі Європейського Союзу, наданій через Європейський фонд демократії, громадська ініціатива «Ми Бердянськ» отримала грант на реалізацію своїх проєктів. Так бердянці змогли відродити свою діяльність, працювати над ментальним відновленням В П О та стратегією відбудови рідного міста.
Я можу сказати, що у нас проєкт фінансувався Європейським фондом за демократію. Ось, і це, цей проєкт, ну, це, ця організація виділила нам порядка п'ятдесят тисяч доларів на реалізацію проєкту, це на рік. Ось, для того, щоб ми могли комфортно і робити, ну, свою, продуктивно робити свою роботу і об'єднувати людей.
Громадська ініціатива «Ми Бердянськ» продовжує працювати і шукати нові гранти на свої проєкти. Водночас у хабі не забувають про своїх людей на фронті.
Плюс ми ще збираємо донати на військових, які з Бердянська. У нас є, так би мовити, військові, яким, якими ми опікуємося, і ми от збираємо для них, ну, є черга, що їм треба, зараз збираємо на РЕБ, там дуже велика сума для нас. У нас продаються листівки, які роблять бердянці, робили, створювали. Їх можна придбати за донат, і вони різні. Є, наприклад, ще варенько, яка робить моя, яке робить моя подруга з Бердянська. Є такі хендмейд вироби, це серветниці, які робить теж бердянець.
У Ксенії зараз одна мрія – повернутися та відбудувати рідний Бердянськ і влаштувати великий фестиваль для місцевих жителів.
Перше, що можна зробити в Бердянську, то це треба піти на Приморську площу і подихати морем просто, можливо, випити кави чи чаю, побачитись з друзями, обнятися.
Європейський Союз перших днів повномасштабного вторгнення виділив кошти на допомогу громадянському сектору. На сьогодні ця сума вже перевищила сто чотири мільйони євро. Нині в Україні працюють п'ятдесят шість грантових та тисяча вісімсот сімдесят сім субгрантових проєктів. Кожен з них – частина великої роботи, яку щодня роблять українці заради перемоги і відновлення, і яку підтримує Європейський Союз. Діємо разом!